Доброго дня вам, малятка, любі хлопчики й дівчатка! Сьогодні до нас на заняття завітала мудра сова. Вона хоче розповісти вам дещо цікаве та дуже важливе. Тож будьте активні та слухайте уважно.
В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, люблять нам допомагати. Ви ж їх можете назвати? Так, це побутові прилади, домашні помічники. Вони оточують нас усюди. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам скрізь. Без них нам було б важко. Вони полегшують і пришвидшують виконання багатьох справ удома. А зараз я загадаю загадки і дізнаюсь, чи знаєте ви, які є домашні помічники? Слухайте уважно. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер ту. Пил старанно він ковтає, не хворіє і не чхає. Що це? Це пилосос. Пилосос допомагає нам чистити килими. А ось ще одна загадка. В нашій кухні кілька літ. Він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Що це? Так, вірно, це холодильник. Холодильник допомагає нам зберігати продукти. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутила і білизна сніжно-біла. Так, вірно, діти, це пральна машинка. Пральна машинка пере білизну. Слухайте наступну загадку. Іде пароход у великий поход, а за ним гладь, що зморшки не знать. Що це? Так, це праска. За допомогою праски ми прасуємо одяг і білизну. В ящику дивне є вікно. У вікні кіно. Що це? Так, це телевізор. По телевізору вам подобається дивитись мультики. І остання загадка. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє. Піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Що це? Вірно, це мікрохвильова піч. Молодці! Ви знаєте домашніх помічників.
А чи знаєте ви, завдяки чому вони працюють? А працюють вони завдяки
Електричному струму.
Це наш перший помічник. Коли ввечері стає темно, ми клацаємо вмикачем, і кімнату освітлює яскраве світло з ламп. Струм біжить по дротах і змушує працювати електричні прилади. Ми вже говорили з вами, що ці побутові прилади допомагають нам у побуті. Проте іноді ці прилади можуть бути дуже небезпечними. А щоб не трапилось біди, потрібно знати правила безпечного поводження з електроприладами. Ось ці правила. Пам'ятай, ніколи не торкайся до включених електроприладів мокрими руками. Не користуйся самостійно розеткою. Проси дорослих увімкнути або вимкнути електроприлади і газову плиту. Не чіпай електропровід. Не торкайся до включених електроприладів металевими предметами, наприклад, ножицями, голками, цвяхами. Не користуйся водою поблизу включених електроприладів. Якщо не користуєшся електроприладами, їх слід вимикати. Йдучи з дому, треба вимикати всі електроприлади і газову плиту. Якщо немає мами й тата, побутові прилади не можна вмикати. І не тягни за шнур, щоб тебе не вразив струм. Я гадаю, що ви будете виконувати всі ці правила, і побутові прилади будуть приносити вам тільки користь. До побачення, діти! До зустрічі!